23 серпня 2022 рік. Ще один мій маленький експериментик. Сорт персика десертного з білим м'якушем під назвою "Фіделія". Саджанець висаджений однорічним деревом цієї осені, минулої осені. Ну як, осені 2022 року. Ще твердий, але хочеться зняти вже відео, не знаю, чи потім вийде. Давайте цей скуштуємо. Бачите, таке витягнуло деревце, ось три плоди. Вже дуже смачний, але ще зовсім не зрілий. Він і так пізній. А ось ще це маленьке дерево, три плоди, ну, ніяк витягнути вчасно не може. Майже не відчувається кислоти разом з цим. Ну, смак класний, мені подобається. Соку предостатньо, хрустить. Ви знаєте, та й зараз би його залюбки от брав би і їв. Сорт "Фіделія". Дякую за увагу.